Сонце зранку дійсно особливе. І світанки, вони варті того, щоб їх зустрічати, так само, як захід сонця, який я дуже люблю, проводжати. А особливо на природі, дякую Боже, усвідомила, що якщо холодно, просто одягнутися зранку, не проблема. І йти назустріч світанку, йти назустріч Божій любові, йти назустріч вірі. Слава тобі, Боже, і всі, хто дивиться це відео, хай Бог дарує вам мудрість, нам, <laughs> і відчувайте присутність Бога як всередині, так і навколо. Навчитись прощати. Бог є любов. Факт.